Олеже, привіт. Як підтримував форму під час зимової паузи?
Ну, займались нам Андрій Петрович, наш тренер по фізичній підготовці, розписав програму, і кожен виконував роботу, щоб приїхати вже, так можна сказати, не сильно розобраним.
Які перші думки після приїзду на базу після зимової паузи?
<laughs> Ще не хочеться бігати.
Наскільки скучив за командою?
За командою скучив, за футболом скучив, бігати не дуже хочеться.
Привіт! Вітаємо тебе на базі з поверненням.
Дякую, вітаю вас. Дуже радий повернутися до рідних стін. Дуже задоволений тим, що отримав таку практику, такий досвід і з новими силами приїхав до Кривбасу з настроєм бачити всіх, радий і будемо працювати. Попереду багато праці.
Які перші думки після приїзду на базу після зимової паузи?
Я тільки в'їхав до міста Кривий Ріг, я дуже зрадів і приїхав сюди на базу. Дуже тепло зустрічають, як завжди, і дуже радий бачити всіх людей, які тут є. Дуже радий, що повернувся.
Розкажи нам, як пройшла зимова пауза.
Пройшла дуже швидко. <laughs> Дуже швидко, так. Але добре провели час, не бачився з сім'єю до цього три місяці. Ну, були разом, були у батьків. В цілому все добре.
Наскільки скучив за командою?
Е, за командою не дуже, за, за тренуваннями так. <laughs> Тому що було багато, за останні півроку було багато з командою, кожен день.
А як підтримував форму під час зимової паузи?
Ходив до залу з Андрієм Клічком, ми живемо поруч, та займалися в залі, так і підтримували.
Що, хлопці, розказуйте, як провели зимову паузу?
Відпочили з родиною, відпочили з друзями, відпочили морально та вже готові на працю та підготовку до чемпіонату.
Футбольчик пограли у зимову паузу?
Та ну, ну ні, в залі займалися, бігали, так, футбольчик не дуже грали.
Ну, я пограв і потренувався з м'ячем, так що плюс-мінус готовий.
Які перші думки після приїзду на базу після зимової паузи?
Та ну, це повернення до тренувань, це повернення до команди.
Також гарні емоції. Що, що ще додати?
Денисе, привіт. Розкажи, що цікавого було у цю зимову паузу?
Привіт. Та що, віддихнули чуть від футболу.
Салатики є? Зайва вага є?
А ні, зайвої, думаю, що нема, а салатики були.
Єгорчику, привіт. Бачу, в тебе коробка, готуєшся на збори.
Готуюсь е, до зборів, так, там бутси, будемо тестувати і пробувати в чемпіонаті грати в таких нових бутсах уже.
Клас. Е, Розкажи нам, як е, пройшла зимова пауза.
Зимова пауза пройшла чудово, відпочили, набрались емоцій позитивних і готові вже приступати до зборів.
Ти скучив за командою?
Звісно, скучив за, за пацанами, за, за, ну, за всіма, хто в клубі. Е, Радий бачити всіх, і це приємно, такі емоції. Е, Тому я надіюсь, ми їх зможемо зберегти, і щоб у нас е, такі, такі емоції були вже на кінець зборів.